Як підготуватись до візиту до гінеколога? Необхідно мати календар менструацій. Для мене, як для гінеколога, цей календар є незамінним помічником у діагностуванні, тому я прошу всіх жінок вести його регулярно. Хоча я сама часто лінуюсь відмічати кожну з характеристик виділень, тому позначаю суто перший день початку менструації. Усі деталі з приводу об'єму, болі лікар уточнить вже на прийомі, але щомісячна позначка про початок допоможе нам зрозуміти регулярність менструації та тривалість самого циклу. Необхідно мати усі попередні заключення лікарів-гінекологів, попередні ультразвукові дослідження, а також аналізи. В гінекології є багато захворювань, що розвиваються поступово, та іноді діагноз неможливо встановити тільки після одного прийому. Нехай це будуть фото заключень чи аналізи на вашій пошті, але це дуже важливо мати цю інформацію з собою. І останнє, ні в якому разі не потрібно спринцюватись, бо це зіпсує будь-який аналіз на флору. Не треба підмивати.